Вітаю вас, грибники, ви на пошуках білих грибів на каналі Селянин. І ми в Прикарпатті пішли в сторону Верхніх Станівців перевіряти гриби. Тому що тут трішки був переривчик такий невеличкий, і ну і вже пішли слухи, що гриби кинулися. Ну і я вже дивлюся, що на першому моєму місці, на моєму бережкові, є гриби. Дуже сильний гриб, який підняв ось таке дерево, тому нам треба добратися зараз до нього. Погода у нас не дуже. Як бачите, це все мокре, тому що йшов зранку сильний дощ. Але нас чекає, я так поняв, зараз ще щось сильніше, тому що гримить дуже сильно. Да, а це грибик. Це грибіще. На початок це ого. Гримить дуже сильно і нас, напевно, зараз зловить тут гроза. Але будемо бачити. Будемо надіятися, що нас мине. Так як і рано. Ну і тут двійка. О. Ох, які красиві. Тут просто шедеври на цій стороні ростуть. Ми це всі знаємо. Ну от початок нашого походу сьогоднішнього. Відкривають ось такі три красені, тому сідайте зручно. Готуйте чайок, щось смачненьке поїсти. Вам приємного перегляду, тому що у нас похід буде просто бомба. І якщо ось такі гриби будуть у нас скрізь по корчах, то ми будемо в великому плюсі. Тому що людей дуже є багато. Ми тільки починаємо це з низів, а зараз будемо переходити вже на гори. На горби, площадки, там де більше цих грибів. Прямо в дорозі, коли їхав, я замітив тут американські козарики. Ось така сімеєчка. І ось тому впереді сидить гриб. Ми зараз туди зайдемо, тому що нам треба заходити чуть-чуть збоку. Нам треба перевірити ось ці корчі попри дорогу. В лісі дуже сильно болото, я тільки що заїхав сюди. Помаленьку. Прям, прям дуже болотяно зробилось. Так, я чистю різко ці козарі. Зайшов в корчі, замітив ще одного американського козарка. Ну і зараз йдемо туди до гриба подивитися, що з ним, добре він чи ні. Тому що вроді стоїть, все нормально, але може бути вже і червивий.
Да, він такий вже бідяний, але, ну, крепенький такий. Да, бачите, у нього шапка червива, тому ми його і лишаємо тут. Не розмножується. Дуже комфортно ходити тепер по корчах. Все мокре, сипеться в шию. Вже весь мокрий. Гриби теж мокрі. Дивіться, які тут хащі. Колись тут були стежки, файні буки, вирізали і все. Ось тако заростає. Ні пройти, ні пролізти. Але старі місця дають про себе знати, тому треба провіряти їх. Ось такі грибики, бочки прям. Сидять на старих місцях. Тут колись бук був, тут прямо на бережку. Вже його, звичайно, нема. Ну, виросли корчі. І гриби все одно появляються тут. От чесно, без приколів. Ось там отако буквально двадцять метрів звідсіля поповзла чорна гадюка, десь метр двадцять. Думаю, обійду, бо пішла в траву, а мені треба було там пройти. Звідтіля розвертаюся, думаю, піду по березі обійду просто. З другої сторони. Іду сюди, во, звідтіля виповзає коричнева, наподобі обичної гадюки. Тільки вона, обична гадюка, вона невеликих розмірів, а це чуть не метр. Поки камеру достав, заповзла тому в дирку. Ой, прям весело стає тут збирати. Особливо, коли вони всі вилазять. Я розумію, що жарко, хороша погода, ну чого їх так багато тут? Оце я не розумію. Мені гриби треба збирати. Вони геть тікають. Тепер так жарко шукати гриби. Не знаєш, куди вони поповзли, куди вони двинулися. Приходиться просто лишати їм місця і просто тікати в другу сторону. Тому що нариватися на них неохота, тим більше, можливо, якийсь там брачний сезон у них, усі агресивні і, і я попаду під роздачу. Ось так, тікати треба подальше тепер. Так, у нас проблемка, тому що гриб сидить там під берегом. Не знаю, видно це вам, да? Видно це, да? Там сидить під берегом. Подивіться, рівень дерев, це я з рівнем дерев. Це така висота. Туди спуск такий, як я маю добратися туди? До нього би не впасти.
Бо, напевно, я буду повзти туди дуже-дуже довго. О. Ой, ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Не можу стати, з'їжджаю все. Ого. Як квіточки, слухайте. Ось на цю шапочку. Як коржики колись у старині, да? Колись робили. Вирізали кантики таке. Гарний гриб, ну твердий, твердий. Напевно, по-любому він там червивий в корінчику, але шапка по-любому чиста. Це точно я знаю. Ну, пробую тепер вибратися сюди. Бачите, ось цю полосу і ось цю полосу. Це я так акуратно злазив за грибом. Чуть не вбився. І туди ще яра десь так метрів тридцять. Коли хочеш акуратно, то й виходить як завжди. Не знаю, вартий такий гриб цього чи не вартий. Було злазити так. Але як я вже тут, то я його заберу. Так, наблюдаємо. Гриб старий, уже недобрий. Ми його лишаємо. Далі. Тут ми другий замічаємо. Непоганий такий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Такий собі чистесенький, підгрижений, но дуже гарний. Ну і там збоку. Ой, ой-ой-ой, які це корчові ці гриби. Які б вони ж великі, гарні. Правда? Красота. А вона згримає та й гримає, то грім. Не дає спокою нам. Ех, красота. Представляєте, як бочка реально, якийсь здоровий. Гриб капець. В корчиках йти попри дорогу. Я знаю, що тут місце є хорошеньке, тому я задивляюся сюди. А ось там твориться саме-саме страшне. Там так гримає, так блискає.
І воно ніби пішло сюди в нашу сторону і ніби розвернулося. Ну, не знаю. Ідемо. Ідемо ще тут подивимося на цьому місці. Трішечки. Десь в лісі темнота. Ух. <laughs> Да, ну ви поняли. Просто послухайте, що там твориться. Накінець знайшов грибика. Давненько я вже не знаходив, я переїхав, коли на друге місце сюди. Ну тут, на цей берег, де тут гримить дуже сильно. Тут тут. Таке, це перший грибик на цьому місці. Зараз спустюся ще туди вниз. Подивитися, що там швиденько, тому що дощ іде сюди. Бо вже чую, що крапає у нас. Неохота попасти під грозу, а їхати ще декілька кілометрів. Думаю, що це не здорово під такі громи їхати. Може один раз загриміти послідній. І все. Отак їдеш собі і замічаєш прямо в дереві, в ялиці білого гриба. <laughs> Ну що, йдемо? Йдемо брати цього красеня. Підходжу я до цього гриба. Знайшов гриб. Ох, непогано. Це ще означає, що в ялицях у нас, виходить, будуть гриби. Ну, два очка. Ну, гриб дуже хороший, чистий, відчутно чистий. Красень. Забираємо. О, сироїжечка є. Також візьму. Переїхав я ще в інше місце, інший берег. І дивлюся знову на ту красу. Просто не описати. Там такими пасмами дощ іде. Такий шум. В лісі це по-особенному відчутно. Прям дуже. Тут таке ехо, такий звук.
Страшно дуже. Їхав я, в общем, через старе, дуже, дуже, дуже старе місце. Я, я тут недавно був, проїжджав теж на цьому ж самому місці був гриб такий загнивший. Потім повертаю голову в бік, а то дивіться, ціла поляна грибів. <laughs> Ого. Все, бачите? Не було мене і грибики пропадають. Це, напевно, теж, да, дивіться, все. Нема. А це ще плюс-мінус якийсь трішки тримається. <laughs> Отак то. Отак гриби бувають полянами тут. Ну все, настав дощик і мене тут. Треба буде їхати таки додому. Вам всім дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що шукали зі мною грибики сьогодні. Я надовго не прощаюся. Мені кажеться, що я ще попадаю в гриби тут, да? Що як це називається? Я з вами ще поки не прощаюся. <laughs> Тому що я ще придивився, що тут ще грибиків є тут. Я напевно все, да? Ага. Ну, дощик сильно почався. Прям сильно. Гриміти починає вже десь тут верх нас. А я поки це думаю, прощаюся вже, да? Закінчую відео, а то дивлюся там гриб, дивлюся там гриб. Так, друзі, все. Закінчую сьогоднішній похід. Бо дуже сильний дощ почався, а мені їхати далеко. Всім дякую за прогулянку, дякую за те, що вам допомагали шукати. Зустрінемося скоро в новому відео. З вами був Селянин. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ну, пишіть коментарі. З вами був Селянин, пока-пока. Пока, зустрінемося. Дуже скоро.